Замість родинного тепла – сталеве лезо ножа. Поліція Івано-Франківщини оперативно затримала підозрюваного у завданні ножового поранення батькові. Інцидент стався внаслідок сімейного конфлікту. Зловмисник завдав рідній людині серйозних поранень. Наразі потерпілий перебуває під наглядом лікарів. Слідство вже оголосило нападникові офіційну підозру.
двадцять дев'ятого квітня близько двадцятої години тридцять хвилин надійшло повідомлення до богородчанських поліцейських про домашнє насильство. тридцятисемирічний мешканець Старобогородчанської територіальної громади вчинив конфлікт з шістдесятичотирирічним батьком. На момент прибуття поліцейських зловмисник завдав родичу тілесних ушкоджень.
Правоохоронці встановили, зловмисник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час конфлікту він застосував кухонний ніж та ударив ним батька. Медики діагностували у потерпілого тяжкі тілесні ушкодження, зокрема, колото-різану рану живота. шістдесятичотирирічного чоловіка госпіталізували до лікарні.
З місця події співробітники поліції вилучили ніж та інші речові докази, які вже направили на експертизу. Поліцейські затримали фігуранта у процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, яке карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років.
Суд невдовзі обере запобіжний захід. Досудове розслідування триває. Зловмисника оперативники затримали за гарячими слідами. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.